подавив, порвав. Так. Презервативы? Окей. Так, а сколько их тут? По 12 штук. Да? Да, дивиться, все разные. Раз, шесть, восемь. Ну, тут десять, до речи. Да, все. Да? 10, 10 презерватив. Ого! три пачки цих гандомців. Так, окей. Так, тут те саме. Да. Тут їх щось багато. Так, коротше, це, походу, чиїсь остатки, чи щось таке. Так, раз, 9. 9, 13, 14, 15, 16. Окей. Не знаю, ми от такими штуками не користуємося і не маємо ніяких з цим проблем з дружиною. Я Я вам так скажу. Я, якось, в мене так повелося, що шарю, коли потрібно піструна діставати, щоб не було ніяких а, проблем. І так як ми з дружиною. В один одного одні немає ніякої потреби в цій а, ерунді. Так, прям вірша забалакав. І тут у нас 6, 9, 10, 13. І тут теж 13. Ну, коротше, можливо, вони якось там перемішались. Ну, скільки? Більше 30 штук, правильно? Правильно. Більше 30 гандонів. <кій> Окей, презервативи. Я не знаю, гривень по 100, я думаю, їх можна порахувати. Я не знаю по чому зараз. Але плюс-мінус в ті часи, я думаю, те, що я бачив. Я думаю, гривень по 100 їх можна а зарахувати 300 гривень за цей пакунок цілком нормально. Якщо хтось користується, забирайте. Так, що це таке? Це прям щось дуже важке. Ну, реально важке. Грам, грам 600-700. І при цьому подивіться, маленьке. Так, давайте дивитися, що тут може бути. Так, бачу, де воно може скриватися. Так, у нас тут навіть ТТРНочка є. А Харків. Харківська область. якийсь Андрюха. Фамілію не буду називати. Андрій Ігорович. Окей. Фамілію не буду називати. Щоб не... Так, окей. Поки туди. Що це? Ножі. О, так це ці. Це не просто ножі. Не? Правильно? ж? Це ж не заготовки для ножей, це ж, це ж ці мітательні, правильно чи правильно. Вроді як, да. Все. Пора, пора запускати этот канал по металу всякої ерунди. Зірки ми знаходили. Тепер що такі штуки. Ну, Якщо, я не, якщо це не заготовка, для якогось ножа, для рукояті, то, я думаю, це можна брать, прям брати і метати. Ну, Хизик, до речі, баланс щось не дуже. Баланс іде на этот. Хоча тут вот така штука, як знаєте, наче вставляти. Можливо, можливо, для а, метання, можливо, для вставляння, але якщо в рукоять, то странна форма ножа виходить тоді, як на мене. Подивимось, скільки це може коштувати. Ну, важкі, важкі. прикольний чохол є. Не знаю, чи вони ну, щось гостре, щось не знаю. Не знаю, чи дуже гостре, але щось є. Так, в такому чохлові взяв, пішов на полювання, кабана закидав, завалив і здобич забрав. Так, ціну ви побачили? Ми чекатимемо літа, щоб це все Ой, тестувати. Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Так, давайте що тут таке? Откриємо. Так. Так. так, -так, -так. Що у нас тут є? Що у нас тут є? Зажигалка? Так. американський Орел American Eagle. Ну, от, що мені подобається, так це оця штука. Тут, коротше, отака гравіровочка є. Так, що воде? О, ну ця прям. Ого, дуже ж йде. Ця Це прям працює. Де, де де, де, мок іде? А, блядь, як больно. Ну, типа, працює. Мабуть, її ж заправити потрібно, правильно? Як її заправляти, а вона витягується? Ні, не витягується. Коротше, треба розібратись, як її запалювати, як її за этот, і можна. Ну, в принципі, черкало робить, все робить. Все окей. Так, подивимось, скільки така може коштувати. Тут я побачив, що я подумав, що це сверхістине, але там написано пістольтім. Команда пістолетів, коротше, і пентаграма. <рикольно> прикольно, прикольно. Загуглимо, подивимося, ви ціну побачили, я йду далі. Так, юхтівка якась. Так, що ми Можемо ставити отак. Правильно, правильно. Так, Що у нас тут? Ролик. Що це таке? І. Музикальний інструмент. Короче, така штука. Не знаю, що це для чого. А, окей. А ціну ви побачили, якщо я розібрався, що це. Так. Щось важке. Щось важке. Так, что у нас тут? Не понять. Что-то, шесть, шесть что всего. Так. та штука. Так, у нас какая-то фигура. Блять, опять пакет. Опять пакет. Так, давайте подивимось, що тут. Що ето? Так, якісь мечі, якісь о, штуки. Коротше, окей. Так, а тут у нас основна фігура, я так розумію. Що це за фігура? Що це за мужчина? Це точно якесь аніме вже, блядь, пішло. Отака штука якась непонятна. І в нього тут три міча тут стерчить Так, окей, як це? Е, так. Ага. А, -а напевно, так. Не, є попадання? Ага. Отак от, от. Виглядає. Так, окей. А це що? Як, куди, в кого. Не розумію. Я тут більше просто отворів ніяких не бачу. Ну, окей, меч я бачу, куди можна стромити. Один іде сюди. Так, да, якось? Блять, не так. Ага. О, один меч встромив. Так, другий меч. Як туго йдуть. Встромив. Ну, тип, а, мабуть, опять не не, не тої стороною, мабуть, з цієї сторони, да? Дюрочка є. Ну, да. Так, отак. Окей, раз, два. А цей меч куди? Коротше, я не шарю. Я вже скільки часу до нього потратив. Так, отакі. Коротше, самурай. Скоріше за все, якесь анімен, але сама суть. Такий самурай, тут ще є один меч. Не знаю, куди його вставляти. Може, кстати. Ні, ну, в кабурах там мечі свої торчать. І отакі ще штуки. Є якісь. Раз, два, три. Тоже, куди їх ставити? Я не знаю, може їх якось треба було з мечем. Отак. От, типу... ну. Сама суть. Така фігура ну, виглядає. До речі, сама фігура виглядає доволі доволі шикарно. Доволі непогано. Я не знаю, скільки це взагалі коштує, але вона прорезинена, така матьора. Прям знаєте, можна даже увалить. Так, подивимось, скільки то може стояти. Так вона виглядає. Так, відкладаємо в сторонку. Я вже чую, що там собаки шумлять, вибачайте. Але нічого не можу з тим зробити. Так, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Маленький пакунок є отакий у нас. Пропоную відкрити його. Так, що у нас тут? Ага, ага. А такий ножик нам уже попадався. Такий. Якщо я не помиляюся, так да, ось. Так. Буквально вчора я розпаковував і такий ніж нам. Попадався вже. Окей, так, я пам'ятаю у них тут фіксатори. Я ще відео вчора ще не монтував. Скільки він коштує, я не можу знати. Так, то й туди, й туди. Ви ціну побачили, а для мене це поки що залишається загадкою. Так, наступне. Ну, опять-таки, щось важке. Щось, що, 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 що то тяжоке. Так. нас тут а, бабочка, ниш. Ух, який здоровый. Нифига себе. Это, может самый великий ниш, который мы находили. Так, как то. Хопа! <laughs> Хопа! <laughs> так, сейчас себе точно что-то режу. Хопа! Видали? Хопа! Чо? <laughs> так, цирк Дюсалей, блять. Окей, бабочка такая. Ну, вообще, выглядит прикольно. Базару Металевий повністю. Хоп, відкрився. Так, сяк, тудам, сюди. Така бабочка. Так, добре. Я і зброя. <свісна> Точно когось покалічу. Ну, звісно, так. Да, по сравні з цим. Це прям такий здоровенний. Прикольно. Прикольно. Подивимось, скільки це буде коштувати. І рухаємося далі. Наступна посилка. І так, відкриваємо шоумерку. Так, якась апаратура. М -м, від USB працює. Що це таке? У мене є тут втикалочка в USB. І. О, щось працює. Думаю, вам чути. Що це таке? Не знаю. Будемо гуглити. Погуглим, подивимось, не знаю. Ну, краще, така штучка якась. Подивимось, скільки це коштує, подивимось, що це взагалі таке. І ви ціну побачили я йду далі. Так. Що у нас тут? Що у нас тут? Гроши Я знал, что нам Колись должны гроши попасть Что за гроши Один рубль Так, сто лет Со дня рождения В.И. Ленина Лучше тут Евросики были. Так, далі. что це? 30 лет победы в Великой Отечественной. Отакий рубль. Тоже рубль. Так. Коротше, тут все рубли. Ой. Так, отакий есть. Шо воно, хто воно? Будемо гуглити, що це за монети. Так, 1 рубль 1964 года. Отакий. Так. Тут СССР, 1 рубль отакий. От Стоїть. І така ж, а як так? 50, коп а 50 копей, а це 1 рубль. Я дивлюсь, однакові ті типу, монетки по цьому а розмір інший. Так, окей. Ну, подивимось, чи може це щось коштувати взагалі. Я не нумізмат, Нумізмати ж правильно ті самонети. колекціонують. Але ціну ви побачили, а можливо, не побачили, можливо, запропонуйте свою, бо якщо я нічого не знайшов і не розібрався в тому всьому. Так. Але менше 100 гривень не пропонувати, бо мені потрібно відбити посилку. Так, що це таке? Світ, мій зеркальце, скажи. Так, що це? Вау! що це таке? Ну шо це? Ну, ну це ж не мужик, ты. Ну. О, вона ще й чекає. Ну і що, Ну да, вона працює, окей. Ну її надо точно заправити, Ну, вона порожня, Такий чахол. І така зажигалка. І ще й на останню розпаковку. Ну це треш, Ну, зато на ремінь. А, подожді, а в нас є отака зажигалка. Зараз, отак от. О, так дивіться, підходить. Опа, це вже посолідній. На, на пояс почепили і погнали собі. І ви ніколи зажигалку не загубите, відкрили, достали ігл орла, цього, якого я запхнувшись дуже далеко. І такі медняві собі прикурить, да без питань. На чирк. Потім так. Та, блядь. Опа. І назад. Так. Хопа сюди. Хопа закрив. І все. І нічого не потеряв. А як хто домахався, такий. Що ти сказав? Іди сюди. І все. Добре. Шутки шутками, жарти жартами. На цьому все. Підсумок ви побачили. Нагадую про підписочку. Всі посилання в описі. До зустрічі!